Кабачок – універсальна культура, улюблена багатьма дачниками. Цей овоч невимогливий до структури ґрунту і невибагливий у догляді. Зараз величезною популярністю користуються кущові сорти, що дають великі врожаї протягом тривалого часу. Саме до таких відноситься кабачок чорний красень. Опис кабачка чорний красень. Кабачок цукіні чорний красень включений в держреєстр в 2006 році по центральному і центрально-чорноземному регіонах для вирощування у відкритому ґрунті, а також по північно-західному і волго-вятському для культивування в теплицях. Цукіні є поширеною кущовою різновидом кабачка. Ці зеленоплодні овочі містять велику кількість вітаміну С на компактному, сильно облистнені кущі одночасно формується до 5 плодів, листя середнього розміру, зелені, покриті плямистим малюнком, сильно розсеченне. Плоди гладкі, зі слабко ребристою біля основи, циліндричної форми, середньої довжини і середнього діаметра. Шкірка помірно тонка, блискуча, темно-зелена, м'якоть біла, з зеленуватим відтінком, досить щільна і соковита, має приємний ніжний смак, насіння середнього розміру, еліптичної форми, білуваті. Цукіні чорний красень виростає до 22 см в довжину і досягає маси 0,817 к. Загальна врожайність становить 3,985 к на 1,2. Це ранньостиглий сорт. Від сходів до початку плодоношення проходить 45-55 днів. Основний період збирання врожаю припадає на липень, серпень. Цей кабачок відмінно підійде як для приготування різних страв, так і для консервування. Переваги сорту: ранньостиглість, чудовий смак, відмінний товарний вигляд, хороша транспортабельність, тривалий період плодоношення, висока врожайність, універсальне використання, особливості посадки. Залежно від кліматичних особливостей кожного регіону висаджувати чорний красень можна з кінця квітня по кінець травня. Насіння проростає при температурі ґрунту 1,0, 13. Незважаючи на те, що цей сорт досить невибагливий, найкраще він себе почуває на легких родючих ґрунтах, чорноземі і суглинку. Відмовляється рости і розвиватися на кислому і заболоченому ґрунті. Найкращими попередниками кабачка вважаються хрестоцвіті, пасльонові, бобові та коренеплоди. Вибір місця і схема посадки. Ділянка для чорного красеня повинен добре висвітлюватися сонцем протягом 8-12 годин, а також слід подбати про захист кабачка від протягів як розсаду, так і насіння необхідно висаджувати, дотримуючись відстань між рослинами в 70 см міжряддя, 80 см. Садити цей овоч можна розсадним і безрозсадним способом. Розсадний спосіб посадки. Розсадний спосіб посадки кабачка цукіні затребуваний в регіонах з коротким прохолодним літом. Процес вирощування розсади. Для більш швидкого і дружного проростання відібрані насіння потрібно замочити на 12-24 години в стимулятор Росту. Після цього їх необхідно загорнути у вологу тканину, через пару днів здадуться перші паростки. Висаджувати проклюнулися насіння слід в окремі пластикові або торф'яні стаканчики. Ємності потрібно наповнити сумішшю садової землі і листового перегною, до яких можна додати трішки деревної золи, сечовини та інших мінеральних добрив. Наповнені ґрунтом стаканчики необхідно зволожити. Насіння слід укласти проклюнулися корінцем вниз, заглубив на 3 см з висадженими насінням треба прибрати до появи сходів в тепле світле місце, а також необхідно стежити за зволоженістю ґрунту, не допускаючи висихання. Висаджувати розсаду на постійне місце потрібно тільки після того, як припиняться ранкові заморозки і денна температура буде триматися на рівні 20. Для прискорення вкорінення в кожну лунку має сенс додати жменю перегною, деревної золи або інших органічних добрив, якщо є ймовірність поворотних заморозків. В перші дні після посадки розсаду слід прикрити плівкою, щодня провітрюючи. Якщо ж висадка розсади припала на надмірно сонячні дні, в перший час рослини потребують затінення агроволокном, щоб ніжні саджанці кабачка не згоріли під палючим сонцем, як тільки вони зміцніють і почнуть активно рости. Укриття можна прибрати безрозсадний спосіб посадки. При безрозсадному способі насіння кабачка цукіні висаджують в першій декаді травня, враховуючи ймовірність поворотних заморозків, при необхідності слід підготувати солому, плівку або агроволокно, щоб можна було прикрити чутливі сходи в разі зниження температури до нульової позначки і нижче. Насіння садять по 3-4 штуки в кожну лунку в теплу пухкий ґрунт на глибину 4-5 см. Після висадки вологий ґрунт бажано замульчувати перегноєм, компостом або просто сухою землею. Сходи з'являються протягом тижня. У міру зростання слабкі рослини необхідно видалити. Догляд за рослинами. Доглядати за кабачком цукіні нескладно. Необхідно лише дотримуватися термінів посадки і дотримуватися основних правил догляду за підростаючими рослинами. Не можна рихлити ґрунт навколо кабачка, так як у нього поверхневе розташування кореневої системи. Полив. Поливати кабачки потрібно 1-2 рази в тиждень, використовуючи 5-7 води на 1-2 посадок. Під час цвітіння частоту поливу слід збільшити до 3-4 разів на тиждень, а витрата води – до 8-10 на 1-2 посадок. Підгодівля. За вегетаційний період необхідно підгодувати рослини тричі до початку цвітіння. 0,5 л коров'яку на 10 л води з розрахунку 2 літри настою на один рослину під час цвітіння.
50 калійної селітри і 50 суперфосфату розчинити в 10 води і вносити по 1 розчину на кожну рослину під час формування плодів, курячим послідом, розведеним водою в співвідношенні 1:2:0 або гноєм 1:1:0, по 4 настою під кожен кущ, своєчасне збирання врожаю. Збирати урожай необхідно після досягнення кабачками довжини 15-18 см. Робити це бажано кожні 3 дні, не допускаючи перезрівання плодів. Відео. Правильний догляд за кабачками. Якщо кущі формують недостатня кількість зав'язей, то вирішити цю проблему можна шляхом залучення комах для запилення. Потрібно лише оприскати рослини солодкою водою. Відгуки городників про кабачках чорний красень. Садила тільки сосновський і чорний красень, обидва кущові. Смак сподобався, білий смачніше на оладки, більше м'якоті чи що. Темний для всього іншого. У Сосновського подобається, що шкірка при переростанні не грубіє. Ось тільки якщо я поруч саджу білі і зелені, то перші виходять в темно-зелену смужку, переопиляються напевно. Леонід Вострікова, Ответ Mail.ru Question 89942762. У минулому році садила 3 сорти кабачків, Грибовський, Кеша і на пробу всього 2 кущика з 14 посадила сорт чорний красень. Так ось, за підсумками року, найбільш врожайним і смачним виявився сорт чорний красень, від якого найменше очікувала. З 12 кущів Грибовського і цукеші врожаю було майже стільки ж, як з 2 кущиків чорного красеня. Та й за смаком він мені найбільше сподобався. Кісточки навіть у великих плодах були ніжні і дрібні. В цьому році буду тільки красеня садити Сафорахц. Форюмгою серю 3 6601, ПГ 25 я сіяла кабачки перший раз, з дуру посіяла весь пакет чорний красень, написано 10 насінин, але у мене виросло 12 кущів. А кабачками можна роту нагодувати чармант. Хорюм твої садрю вєвтопіц 3864, старт 255, ще один сорт кабачків, що потрапив на наш город. Чорний красень брала для контрасту з ананасними і вийшов вдалий вибір, віддаю перевагу цукіні. Так як плоди досить швидко виростають, але не стають жорсткими, у пакеті було багато насіння. Я висадила 10, зійшли всі, але частина благополучно втоптали качки, а частина – умка. Так що вижили 5. Перші пагони тендітні, на майбутнє вирішила прикривати їх обрізаними пляшками. Кабачок дуже урожайний, він просто усипаний квітами і зав'язю. Ростуть цукіні швидко, тільки встигай знімати. Частина вирушили в закачування асорті, частина просто стушкували з часником і перцем. У цих кабачків щільна м'якоть і невелика насіннєва частина. Дуже зручно використовувати для приготування оладок, так як не потрібно вирізати багато насіння. Кабачок, звичайно, водянистий, Але не зайве, м'яка шкірка іноді пошкоджується ще при зростанні, через це кілька кабачків підгнило, правда. Потім їх спокійно доїла домашня птиця, не залишивши навіть шкурки. Колір плодів, до речі, не такий чорний, як припускав виробник. Але я думаю, це через те, що кабачки розташовані на сонячній грядці, особливого догляду ці рослини не зажадали, полола я їх всього два рази, а екстремальне проріджування кабачків пішло тільки на користь. Вони розкустилися і відмінно плодоносять, алотак. Оцовікцом ревієв 3623864. Чорний красень у мене був, але він не залежався, дійсно більш смачний сорт, ніж інші. Тетяна 1908. В форумгою серію 3 6601 ПД 87 кабачок цукіні чорний красень досить урожайний сорт. Незважаючи на простоту догляду, при дотриманні термінів посадки і своєчасної підгодівлі формуються рослин відмінний урожай цього смачного і корисного овоча вам гарантований.